Друзі та колеги, пасічники і пасічниці, всім доброго ранку. Знаходимося ми на нашій ділянці під посів фацелії. Ця ділянка приблизно, отак от покажу, один гектар. І це наша тестова ділянка була. Ми досліджували, скільки ж, яка ж врожайність фацелії з одного гектару. Значить, на наступний рік, двадцять третій, ми також вирішили на цій ділянці сіяти фацелію. Минула фацелія успішно вся продалася. Зараз досі дзвонять, питають в великих кількостях насіння фацелії, але вже, на жаль, нічого немає. На двадцять третій рік ми засіємо цю ділянку і приблизно ще одну таку саму в іншому місці. За цей тиждень які новини? Нарешті погода у Східній Україні і північ Полтавщини, вона наладилася, у нас дуже гарно літали бджоли. Зараз тягнуть пилок з верболізу та починає розквітати верба. Головний пасічник за кермом. Значить, що ми, що ми зараз тут робимо на цій ділянці? Тут пройшов трактор, він його покультивував, але покультивував так собі, і тому ми своїм уже трактором докультивовуємо, так би мовити. І сьогодні ж буде посів фацелії. Значить, що я казав, за цей тиждень які новини? Була сумна звістка про смерть в автомобільній аварії голови спілки пасічників України Спасу Стретовича. В общем, всі ми його знаємо як багаторічного керівника цієї спілки. Не знаю, що такого прямо принципіально гарного зробила ця, ця спілка для пасічників. Можливо, ви знаєте, пишіть в коментарях, але ось таке, як є. З інших новин, відомий всім, мега відомий бджоляр, потім навіть заготовач Олександр Пасічник продає свою пасіку. Тобто продає це все повністю під ключ, до останнього гвинтика. Виходило у нього відео на його каналі, прощальне, так би мовити, в якому був озвучений прейскурант повністю того, що він там продає. Він продає під ключ вулики, рамки, медогонки, столи, пилкозбірники, сушилку для пилку і таке інше. Зараз така у нас от вранішня погода. Сонце нарешті виходить, все зеленіє. Ділянка наша знаходиться на великому бугрі. Тут така холмиста місцевість, дуже гарні краєвиди. Видно, ось розпускаються верби. Природа гарна. Значить, для посадки фацелії, фацелію садять для різних цілей. Насіння, що саме найважливіше, повинно бути, ну, понятно, що з високою схожістю, але і гарно очищене. В минулому році наше насіння було не надто гарно очищено, і отут були бур'яни. Зараз я вставлю кадри з минулого року. Бур'яни, які, з якими ми боролися препаратом Міура. Нас там розкритикували в коментарях, тому що перед цим я знімав ролик про те, щоб не використовувати ветпрепарати виробництва Росії, ну а також це ж хімія виробництва Росії, точніше Білорусі, там було білоруське виробництво. Тому на наступний рік на цей ми будемо шукати якийсь препарат, можливо від Сингенти, можливо від чого-небудь іще.
Цвіте фацелія з початку червня до кінця липня. Освітлення може бути будь-яке, тобто і притінок, і яскраве світло. Ґрунт взагалі будь-який, тобто вона росте на будь-якому ґрунті. Мало того, вона робить цей ґрунт, якщо він поганий, придатним для сільського господарства. До хвороб вона абсолютно стійка, тобто шкідниками вона не вражається. І також рослина є як універсальним медоносом, так і універсальним сидератом. Тобто, я ж також зазначив, що фацелія має таку властивість не вражатися шкідниками, і мало того, вона захищає від цих шкідників рослини, які ростуть поруч. Тому фацелію дуже часто садять в рядках, тобто в міжряддях, точніше, в міжряддях культурних яких-то рослин для захисту їх та для насичення азотними добривами натуральними цих рослин. Тобто це можуть бути овочі та будь-що, в принципі. Єдиний нюанс, коротше, фацелію треба висівати у вологий ґрунт. Тобто для того, щоб вона встигла зачепитися за нього. Якщо посадити його в сухий ґрунт, вона може зовсім не зійти. Отакі діла. Тому, якщо у вас район посушливий, там південь України, наприклад, то для бджолиного взятку його, її треба сіяти до травня місяця. Тобто в травні-червні це вже протипоказання для таких районів. Якщо були опади, там, скажімо, в кінці літа, можна висадити в другій декаді червня. Фацелія також встигне зацвісти та порадувати вас медозбором. Потім ви її можете приорати, що ще більше удобрить і розпушить вашу землю. В інших районах, менш посушливих, цю культуру можна вирощувати протягом всього сезону. Фацелія, вона ще така досить і морозостійка, вона до мінус п'яти спокійно витримає температуру, якщо це осінь, а її все ще не скосили. Тобто вона буде цвісти при такій, при такій температурі, тобто нічні короткі заморозки вона витримує. Медозбір з цієї культури приблизно не менше, ніж триста п'ятдесят кілограмів з гектару. У південних областях посушливих там може бути і шістсот кілограмів з гектару, тобто там вона розкривається на повну. Якщо ви, крім медозбору, садите її, скажімо, як сидерат, то потім перший посів, коли вона вже відквітує, скоситься, і земля ориться, і тому вона піднімає оці корні її наверх, а зелену масу оцю всю закопується на низ. Це забезпечує ще більше розпушування землі. І плюс це ж зелена маса буде ж теж слугувати додатковим добривом. Те насіння, що пішло в землю, воно ж проросте другий раз у серпні. Зацвіте вона, і ви другий раз її скосите і приорите. Тобто два рази за сезон. І таким чином ви можете підготувати взагалі не годящу землю для якоїсь посадки наступного року навесні. Значить, на гектар цієї фацелії по книжкам іде приблизно дев'ять-десять кілограм. Це в залежності від того, яким способом її сіяти. Тобто, які будуть отак от міжряддя. Тобто, декотрі радять сорок сантиметрів, декотрі радять шістдесят сантиметрів.
У нас така сівалка тракторна, в якій не вгадаєш точну кількість насіння, тому у нас минулого року пішло п'ятнадцять кілограмів на, на оце все поле, оце гектарне. Це, звісно, не показник, це просто у нас так вийшло. А вирішувати, скільки буде міжряддя між рядами фацелії, вирішувати тільки вам. Але я вже не раз чув, що якщо там більше сорока сантиметрів, то її саме хто на насіння вирощує, типу більше насіння. Краще вона цвіте, краще розвиваються цві-, квітки. Від сильних вітрів фацелію може положити. Тобто у наших сусідів таке було, що налеті, налетіли пориви вітру дуже сильного і виклали ту фацелію. Наразі є багато різноманітних культур, в тому числі дуже перспективний синяк австралійський. Він не дворічний, а він однорічний, тобто зацвітає, як і фацелія цього ж року посадки. Але щось він не популярний, насіння його дорожче, ми також думали його висадити, чисто для себе навіть подивитися. Він, звісно, не такий гарний сидерат, як фацелія. Фацелія все одно найбільш універсальна культура. Ото такого роду. І медонос, і сидерат, і декоративна. Значить, восени, я сподіваюся, буде вже насіння, буде товар для замовлення. Впродовж сезону буду знімати, звісно, коротенькі відео з якимись ремарочками, з якимись зауваженнями щодо вирощування цієї фацелії, як вона буде себе показувати цього року і таке інше. Значить, нагадую, минулий рік після фацелії земля заралася, цього року раз покультивувалася, оце зараз другий раз культивується і буде виконуватися е, посів. Потім, якщо насіння очищене, якщо все нормально, ніяких інших робіт впродовж сезону, впродовж літа ця культура не вимагає. Єдине, тільки минулого року ми трохи втратили насіння, тому що поки шукали комбайн для того, щоб її скосили, е, трошечки вже встигло висипатися. Ну, загалом, загалом такі справи. Друзі та колеги, я вам дякую за перегляд, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам трохи розважальним. Все тоді, пока-пока.